Приєднуємо до нашого етеру пані Юлію Цепун, дружину Героя Небесної Сотні, співзасновник ВІРЦ База 4.5.0. Пані Юлія, вам слово, вітаємо вас.
Добрий день.
Так, і з нами ще Юрій Зозуля, співзасновник ВІРЦ База 4.5.0. Пане Юрію, вітаємо вас, слава Україні.
Добрий день, героям слава.
Так, я так розумію, що ви ікспарк. Розкажіть, будь ласка, що нас очікує. Будь ласка, вам слово, ми слухаємо уважно.
Ну, сьогодні у нас відбуваються четверті збори «Плече побратима». Це психологічно-реабілітаційні збори для наших захисників України. Приймають участь як і хлопці з пораненнями, з важкими пораненнями, з психологічними проблемами, ветерани війни, які хлопці є зараз на реабілітації. Проводимо, якби намагаємось так один раз в рік провести такий захід, допомогти хлопцям як і психологічно, допомогти стосовно роботи, активізувати себе після якби важких подій на війні. І завдяки Юрію Зозулі, який підтримує якби всю цю ініціативу, ми сьогодні тут.
Пане Юрію, будь ласка, вам слово.
Ну, реально є таке прислів'я, що повернувся з війни, ну а з війни не вернувся. Тобто, таким чином ми хочемо, щоб хлопці опять асоціалізувалися, тобто вийшли в соціум. Ну, а для цього треба, по-перше, попасти в спільноту. У нас дуже великий активний парк, тут дуже багато людей, і вони разом з ними займаються. От сьогодні вони поїхали на сапах, на байдарках. Ампутанти, які, в принципі, мають такі депресивні настрої, того, що, ну, отримав травму, нікому не потрібен і так далі. Вони получають такий сигнал для нового життя, що нічого не закінчилося, все тільки починається. От, будь ласка, про вас піклуються, є локації, є зони, є види спорту, грайте в петанк, грайте в баскетбол, катайтесь. Сьогодні ми будемо якраз ампутантів вивозити на катерах, показувати це сонце, воздух, бризги, що це все доступно пораненим, і поранені можуть себе реабілітувати. Тобто ми їх повертаємо до життя разом з базою 4.5.0, яка організовує ці заходи не тільки літом, а й зимою. У нас є там закриті зони. Ну і саме головне, що їм не вистачає спілкування, ви розумієте? Саме основне, це навіть не види спорту якісь інклюзивні або орієнтовані на поранених, орієнтовані на ампутантів, які тут у нас відбуваються, там звитяги нескорених. От більше всього вони люблять Обикновенний пікнік, коли вони можуть зібратися усі разом і поспілкуватися. Приходять не тільки поранені, приходять ще ветерани, побратими. Вони розказують, як діла на фронті, і що треба робити в тилу. Вони одразу попадають в такий волонтерський рух. І крім того, нові напрямки, наприклад, деякі ампутанти осваюють дрони, стають інструкторами на базі дрон-полігону. Тобто, грубо кажучи, ми даємо всі можливості для того, щоб поранений знайшов собі у новому цивільному житті. І це працює. І це працює. От разом з Юлією Цепун у нас вже четвертий рік все відбувається на дуже високому рівні. І я хочу сказати, що, мабуть, це одне із найкращих реабілітаційних подій, яка існує в Україні, коли на свіжим повітрям, весною, літом ми робимо такі заходи. Ну і разом з місцевою адміністрацією ми збираємо тих, хто реально це потребує, а ті, хто боїться це зробити, тому що багато ранених, вони стісняються себе. От вони, от знаєте, молодий хлопець після ампутації, він дуже стісняється, навіть на люди появитися. Тут він ламає всі свої от ці бар'єри, і от этот безбар'єрний простір, психологічний безбар'єрний простір, фізичний безбар'єрний простір дає дуже багато речей. Ну от разом з міською адміністрацією і ікспарком, і бази 4.5.0 це виходить найкраще.
А пані Юлія, пане Юрію, до вас якраз обох запитання, будь ласка. Дійсно, що треба робити, щоб таких центрів було більше? І чи потрібно сьогодні допомоги держави? Як має держава теж допомагати? Будь ласка, вам слово.
Ну, в першу чергу має в цьому допомагати держава, тому що на волонтерських засадах і волонтерській ініціативі, як то кажуть, знаєте, далеко не заїдеш, тому що навіть на такі заходи, ну, потрібне фінансування. І ми більше якби проводимо всі ці заходи за власний кошт. Було би дуже добре, щоб такі центри існували по всій Україні, щоб як і держава, як і місцеві адміністрації, вони долучалися, підтримували такі заходи, які дуже потребують наші військові.
Ну, а я хочу нашу, тому що ми давно просимо, щоб нам допомогли зробити великі безбар'єрні зони.
Так.
Тому що не один інвестор, я як інвестор ікспарку, я не можу, це дуже дорого робити і туалети для поранених, і самі пандуси оці, а саме головне погрузчики. Ви ж розумієте, що для любого пораненого найбільше, скажімо таке, задоволення, коли його погружають в воду. В воду він сам зайти не може на своїй колясці. Треба спеціальні системи занурення у воду, щоб вони могли просто навіть посидіти в воді на І подивитися там в горизонт і так далі. Це максимально класна реабілітація. Но ми такого не можемо собі дозволити, того що, ну, по-перше, економіки у нас, ну, ви знаєте, дуже в плачевному стані. І нам потрібна допомога іменно з погрузчиками на катера, погрузчики на байдарки, погрузчики у воду, погрузчики на сапи. Все це стоїть, ну, досить багато коштів. Туалети для поранених, безбар'єрні зони, їх треба переобладнати. От якщо ви спитаєте любого пораненого, основна проблема в місті – це безбар'єрність. Вони мають самі проїхати до цієї урізу води і там сісти. Такого зробити дуже важко. Ми зробили у себе в Ікспарку невеличкий клаптик, і вони їм користуються. Держава нам що не обіцяє, там Мінвет і так далі, нічого не зробили за останні 2 роки. Ми питаємося помалесенько це робити. Ну і саме головне це, наприклад, укриття. Тобто є повітряна тривога, треба поранених зібрати в укриттях. Ні норм, ні дозвілів, ні рекомендацій, як це зробити, немає. Ми на свій холопський розум зробили 3 укриття і там розміщуємо поранених під час військових тривог. Но ця держава не може відноситись до поранених. Тому ми просто просимо розвернутися і усіх просто реабілітаційних, рекреаційних зонах, просто в любих рекреаційних зонах, в любому місці, в любому парку міста Києва зробити просто безбар'єрність, щоб люба людина на колясці, любий ампутант мог достатися оцього природнього ландшафту, достатися води. Такого в Україні немає. Є єдиниці місць, де він це може зробити. Ікспарк одне із них. Того база 4.5.0 владіє всіми методиками, і вона підскаже, як це робиться. Є спеціальні організації, як це робиться. Дайте гроші, щоб зробили безбар'єрні зони по всьому місту для поранених. Оце наше побажання.
Очумелые ручки. Сегодня первый торжественный подъем шампанское. <laughs> Та-да-та-та-да-та. Верните меня в воду.
Пане Юрію, дякую вам за вашу роботу і пані Юлію так само. І от на фінал запитання, чи варто сьогодні, можливо, дипломатично комунікувати з західними інвесторами, чи, можливо, держава має допомогти, щоб західні інвестиції, фонди прийшли на допомогу в Україну, цим центрам?
Ну, ви знаєте, ми розробили такий проєкт великий, називається «Мальдіви для поранених».
Угу.
Тобто депутати мають їздити на Мальдіви, а поранений сидить в якомусь совдеповському госпіталі. Так от, ми розробили проєкт за кошти якраз інвестора. Подали цей проєкт, але у нас державні структури заблокували цей проєкт. Тобто замість того, щоб знайти інвестора, допомогти, узгодити цей проєкт, вони зробили навпаки. І в цьому році ми вже хотіли з бази 4.5.0 відкрити велику локацію на воді з басейнами, з гамаками в воді, все, що просять нас поранені, да, держава їх заблокувала.
Поранені.
І є конкретні ім'я, прізвища, які це зробили. Того просто треба брати не тільки те, що роблять інвестори, а просто давати ход цьому. Ви розумієте, не блокувати. А інвестора у нас знаходяться, вони хочуть, кажуть, якщо держава підтримує, то ми дамо гроші, а держава просто блокується. Тобто ми можемо це потім після ефіру розказати.
Пане Юрію, пані Юлію, дякуємо вам за все, що ви робите. Велике вам спасибі. Юлія Цапун, дружина Героя Небесної Сотні, співзаписник ВІРЦ База 4.5.0 і Юрій Зозуля, співзасновник ВІРЦ База 4.5.0. Дякуємо вам щиро.
Ну і тим часом у парку Муромець відбулися четверті спортивні психологічно-реабілітаційні збори. Захід «Плече побратима» створили для поранених учасників Революції Гідності, бійців АТО, ООС та воїнів російсько-української війни. І от у 2024 році до події долучилися понад 50 захисників. Більшість з них були із сім'ями.
Сьогодні у нас відбуваються четверті заходи «Плече побратима», і я якби замітила за сьогоднішнім заходом, що збільшилось хлопців з ампутаціями, і це якби не дивно, але в той же час це боляче хлопців бачити. На жаль, після повномасштабного вторгнення у нас таких випадків і хлопців з важкими якби пораненнями стає все більше і більше, але тішить те, що вони долучаються. Це такі психологічні у нас спортивно-розважальні збори, де хлопці можуть і поспілкуватися із військовими психологами, є можливість покататися на сапах, на каяках, на катері, з'єднатися з природою, з водою. Це теж дає такий заряд якби позитиву.
Нам потрібно створити безбар'єрні простори. Нам потрібно виділяти на це фінансування. Київська міська рада вже виділила 200 мільйонів, але моє побажання як депутатки, я буду говорити про це, буду ініціювати до фінансування саме цього напрямку, тому що от позаду мене ви бачите понтон.
І ми з вами люди, які можуть просто пройти по цьому понтону і не подумати про те, що він не пристосований для людини, наприклад, без кінцівки. Нам треба подумати про це, нам треба бути вдячним цим людям, тому що вони йшли воювати за нас, вони пройшли пекло війни. І сьогодні ці люди повинні соціалізуватися. І ми, як суспільство, повинні їх прийняти з вдячністю і зробити для них все можливе, аби вони в цьому суспільстві відчували себе потрібними, відчували, що ми їм вдячні, відчували, що ми про них турбуємося, тому що вони про нас уже потурбувалися.
Ну і програма заходу «Плече побратима» включає у себе спортивні змагання, тренування та активний відпочинок. Зокрема, учасники могли освоїти вейкбординг, плавання на каяках та серфінг. І ось такі збори беруть за основу психологічний фактор фанового спорту, що допомагає ветеранам повернутися до цивільного життя.
Ми учимо їх не тільки на байдарках і на сапах, ми учимо їх, наприклад, кататися на серфі. Тобто, коли поранені інші бачать, що другий поранений без руки, без ноги чи взагалі без ніг катається на серфі, то для них це просто відкриття, що да, таке можливо. Тобто показати іншим пораненим, що таке можливо, це вже велике досягнення того, що воно мотивує, а я теж так зможу. І це дає їм новий імпульс для того, щоб не залишатись наодинці зі своїми проблемами. А я хочу сказати, що такі локації, як ікспарк, вони роблять такі зони безбар'єрні, де це все можна робити.
Люди, дивлячись на мої успіхи, наприклад, дійсно робили якісь власні потуги і досягали якихось там навіть спортивних там якихось успіхів дійсно. Не просто спробували, а вже рухались далі.
Аналізу ми дізнаємось більше про події, яка відбувається просто зараз, просто сьогодні, і яка є дуже важливою з точки зору підтримки тих воїнів, які віддали здоров'я у боях за Україну. З нами на зв'язку Юлія Ципун, співзасновниця військово-інноваційного реабілітаційного центру «База 4.5.0». Моє вітання, пані Юлія.
Добрий вечір, студія. Слава Україні!
Героям слава! Знаю, що у вашого центру сьогодні день особливого двіжу. Маєте захід. Розкажіть, будь ласка, про нього детальніше. Хто бере участь, скільки учасників, ну і як він відбувається?
У нас проходять четверті реабілітаційно-психологічні збори «Плече побратима». Ми вже проводимо їх четвертий рік поспіль. Направлені вони на допомогу нашим хлопцям з важкими пораненнями, з ветеранами війни, хлопці, які мають психологічні потребу в психологічній допомозі. Робимо такий формат, як і спортивні, задіяні спортивні види спорту, військові психологи разом з хлопцями Варимо уху, варимо кашу, вони катаються на сапах, на каяках, отримують, якби, ми бачимо підтримку і задоволення. Маємо, як більше, я так рахую, таких заходів проводити, тому що потребують військові як і підтримки нас, суспільства, що вони нам потрібні і вони для нас герої не тільки на полі бою, а вони нам потрібні і в, якби, в мирній, да, так сказати, Україні на даний час ми не можемо, але вони нам потрібні не тільки на полі бою, наші хлопці, наші військові.
Вони нам потрібні неодмінно після нашої перемоги точно, ну і в очікуванні, і в допомозі якнайшвидшої цієї перемоги теж. Юлія, розкажіть, будь ласка, як часто загалом відбуваються от такі заходи? Я так розумію, «Плече побратима» щороку, чи, можливо, чи є зв'язочок у нас, Юлія? Ми не втратили?
Вибачте.
Так, все ок. Як часто от подібні заходи проводяться? Я так розумію, що такого формату маєте можливість проводити саме в теплий сезон. Які найближчі, можливо?
Ми намагаємося взагалі-то до повномасштабного вторгнення ми робили такі заходи 2 рази на рік. Весною і восени залучали військових, приходили з родинами. Саме найголовне для хлопців – це спілкування між собою, між однодумцями. Але, на превеликий жаль, з приходом більш повного країни-агресора і так як більше хлопців у нас задіяно військових на обороні нашої країни і нашої землі, то, на жаль, в цей раз у нас була невелика кількість якби військових, це було 60 осіб, але ми надалі напрацьовуємо і розробляємо різні якби заходи і проекти, щоб після перемоги ми могли осягнути більшу кількість наших захисників України, щоб їм допомогти і допомогти повернутися в суспільство, тому що хлопцям дуже важко після пережитого, після побаченого знаходитися якби з цивільним населенням.
Юлія, розкажіть, як формується, власне, ваша команда, волонтерська команда, я так розумію, як люди знаходять один одного, долучаються до того, щоб створювати дійсно такі необхідні заходи для наших захисників і захисниць?
Волонтери, ми волонтери і вже не перший рік, багато хто з 14-го року, хто приєднався з 16-го року, хто приєдналися після повномасштабного вторгнення. Але якось проводиш один захід, доєднуються волонтери з дуже чудовими, корисними ідеями, які ми потім втілюємо всі разом в життя.
Але ви знаєте, я хочу наголосити, волонтери, ми люди, да, дуже потужні і зробимо і достанемо, да, з-під землі все, що потрібно для наших військових. Але дуже б сильно хотілося, щоб держава прийняла більше участь в допомозі в реабілітації військових. Тому що ті ж самі ротації хлопців, ті ж самі хлопці, які вимушено, та, вони повертаються в госпіталі, в лікарі, їм потрібна дуже велика допомога і дуже велика підтримка. Підтримка від держави, підтримка від суспільства і підтримка <clears throat> і робота з військовими психологами. Я дивлюсь, на превеликий жаль, за ці третій рік повномасштабного вторгнення від держави допомоги немає ніякої. Ну, в принципі, якби, да, чому нам дивуватися, її особливо і немає на фронті. Завдяки волонтерам теж тримаються наші бійці, але дуже б хотілося, щоб як і місцеві влади, як і держава, не тільки в Києві, а в кожному куточку нашої країни звернули увагу на поранених військових, на військових з ампутаціями. Вони потребують дуже великої нашої допомоги і нашої підтримки.
Власне, було у мене питання про це, зокрема про ваш центр і наскільки, можливо, є державна підтримка. На це почула відповідь, але, може, тоді запитаю, а з ким співпрацюєте? Можливо, є підтримка, якщо не держави, то від бізнесу, від небайдужих, можливо, з-за кордону, небайдужі або українці, або іноземці, які, знаючи про вашу місію, вашу роботу, готові долучитися фінансово.
Ну, головний у нас підтримка йдеться від ікспарк. В Києві це є парк екстремальних, да, якби розваг. Саме головне – це підтримка і допомога від засновника парку Юрія Зозулі. Долучається і київська міська влада, але, на жаль, не в такій кількості, в якій потребують і обсяг військових, яких ми маємо, і на волонтерських засадах ти не завжди можеш потягнути таку велику кількість. І дуже, знаєте, як було би доречно інколи, щоб держава не заважала військовим, тому що ми мали будувати реабілітаційний центр «База 4.5.0» на території ікспарку, але, на жаль, ДБР нам перешкоджає в будівництві цього парку вже третій рік і робить все можливе влада, щоб у нас не було цієї допомоги для військових, яку вони потребують.
І ще спитаю, от знаєте, волонтери – це ті люди, які попри будь-які перешкоди все одно рухаються вперед, все одно свого досягають, знаходять те, що, здавалося б, неможливо знайти. Тому, думаю, у вашому випадку, попри перешкоди, ви будете працювати далі, будете придумувати щось нове, нові заходи, які покликані, власне, підтримати тих військових, які віддали здоров'я, зазнали інвалідності після тяжких боїв за Україну. Найближчі, ну, скажімо так, можливо, є вже нові якісь ідеї, які ви розробляєте на майбутнє для того, щоб проводити до тих заходів, які вже є, ще якісь нові ініціативи.
Ну, вже погода стала більш тепліша. Ми з наступного тижня розпочинаємо реабілітацію на воді. Це у нас задіяні і сапи, і каяки. З задоволенням, як і попередні роки, чекаємо на зустріч із військовими, із родинами захисників України, із родинами загиблих. Вода, вона настільки лікує як і душу, так і психологічний стан військових, і родин, і дітей. А зараз у нас в планах після якби літа зробити плече побратима п'яті збори, але більшими і масштабнішими.
Успіху вам у кожному вашому заході, у кожній вашій ідеї, у кожній ініціативі. Величезна подяка за те, що ви робите. Дякую. Дякую за те, що включилися, розказали. Юлія Цепун, співзасновниця військового інноваційно-реабілітаційного центру «База 4.5.0», була з нами наживо. Далі.